Зайчику.
Кролику. М-м, як добре, що я вчасно дізналась а, про твій приїзд.
Зайчику.
Ай, кролику.
Зайчику. А де? Де Бернард?
На горі?
А твоя мама?
У ліжку з грипом.
А, то ти сьогодні де?
Ну, також у ліжку. З тобою.
Ой, послухай, послухай, ну це ж це божевілля.
Але чому? Це він тебе запросив, а не я.
Ну, тоді ми мусимо бути обережними. Жаклін! Жаклін!
Як добре, що я вчасно дізналась про твій приїзд.
Він, він іде, іде.
Ти не бачив мою
Вітаю!
Роберт!
Ти вже тут!
Щойно війшов.
Щойно, щойно.
О! Старий друзяка Роберт!
А, Бер... Бернард.
Що?
Ну як? Як поживаєте?
А, чудово! Як в Гонконгу?
О, прекрасно.
А.
Ой, так приємно, так приємно бачити вас.
А.
Дякую.
Да.
Що ви мене запросили так зненацька.
Ми так рідко бачимось.
Навіть занадто зрідка.
Звичайно. Так. О, будь ласка, будь ласка.
А, чарівний будиночок.
Ось. Так, невеличкий. А на вихідні вистачає.
Ага.
Все це влаштувала Жаклін.
Чудово.
Все своїми руками.
Чарівні ручки.
А? Е, Люба, ти вже визначилась, де він буде спати?
Ну, у цілому тут. Тут, тут, тут.
Ні-ні-ні-ні.
Роберт.
Ну, якщо хочеш, можеш піти й до тієї кімнати. А можеш до цієї.
Я...
Роберт!
Я... Я, мабуть, до цієї кімнати.
Люба, але ж то корівник.
Що?
Ну, бачиш, Роберте, це колишня ферма. Тут був хлів, на горі сінник, на кухні курятник, а ось тут, ось тут свинарник.
Ага, добре, добре. Добре, що я не вибрав свинарник.
Ну, звичайно, це краще. Симпатичне велике ліжко.
Так, дуже симпатичне.
Не зачиняй на ніч двері.
Що?
А я кажу вечеря.
А, ну так.
Нам треба придумати щось таке особливе до столу.
О, обов'язково.
До речі, ця Сюзетта смачно готує.
Екстра клас. Сама готує, сама її посуд миє.
А ти чудово влаштувався.
Ха-ха-ха. Ну, звичайно, наш Роберт любить отримати, отримувати маленькі втіхи від життя.
Отак.
Чорт, чорт, чорт! Це нікого не обходить.
Це всіх обходить. Мене, Жаклін, навіть о, її маму.
Роберте, моє щастя в твоїх руках.
А, красуня, збожеволіти можна, ти вже говорив.
Модель, красуня, збожеволіти можна.
Так. Сонечко моє, Сюзанна. Ти де? На станції? А, я знаю. Ну, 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 серця. Тут сталася делікатна ситуація. Жаклін тут. Так, вона нікуди не їде. Ні-ні-ні, тобі не треба повертатись. Все буде гаразд.
Не буде.
Ти пам'ятаєш мого друга Роберта? Я тобі про нього розповідав.
Вона не пам'ятає.
Так, так, той, що залишається сьогодні з нами.
Він не залишається.
Так він погодився, що ти його дівчина.
Він не погодився.
Та йди ти! Ні-ні-ні, це я не тобі, сонечко, це я не тобі. Тобі лише треба вдавати, що ти його дівчина. І Жаклін нічого не запідозрить. Все, цьом, цьом, цьом. Все, все.
Ні, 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 ні.
Справу скінчено.
А я відмовляюся.
Відмовляюся.
Абсолютно.
Абсолютно.
Рішуче.
Рішуче.
Беззаперечно. <laughs> Відмовляюся.
Чому? Ну невже тобі так важко врятувати старого друга?
Ну подумай, подумай сам. Удавати з себе коханця, коли ми навіть не знайомі. Так Жаклін, Жаклін же миттєво нас розкусить.
Чому?
Ну, по-перше, а чому ми не приїхали разом, а?
Вона запізнилась на потяг, приїде наступним.
А, а по-друге, а чому я про неї нічого не знаю, а?
Ми підемо по магазинах, у тебе буде час з нею познайомитись.
По-третє, а чому ми не спимо разом?
Спите?
По-четверте, що?
Так? Ти залишишся з нею в корівнику тимчасово, поки я не повернусь, а потім перейдеш до свинарника.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так, ні, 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 це ідіотизм. Ну, нормальні люди не приводять своїх коханок у дім близьких друзів.
Приводять.
Але я не приводжу.
А ти що робиш?
Я приходжу сам.
Роберте, це мій останній порятунок.
Так ні за що. Все, я, я повертаюся до Парижу. Вибачся перед Жаклін, скажи, що я забув, що в мене грандіозна ділова зустріч.
Гаразд! Але я все одно скажу Жаклін, що Сюзанна твоя коханка.
Ну чому?
Тому що вона ось ось приїде, що я можу сказати?
Але ж вона...
Вона приїде і буде у твоїх обіймах. А?
А?
Що? Що? А?
Терміти.
Терміти, ну треба ж.
Крізь терміти, а?
А ти термінатор?
Так. Ні. Я... Я від'їжджаю.
Що?
Вибач, я забув, що у мене ділова зустріч.
Але ти не можеш.
Я йому те ж саме сказав.
А ти взагалі помовч.
Е, Роберте, скажи їй правду.
Обережніше, я то й правду скажу.
Скажеш про що?
Про свої амурні походеньки.
А морні?
Ну, раз ти вже тут, то давайте нарешті відкриємо карти. Власне, я вже знав про це дуже давно.
Ти знав?
Ні.
Так, Роберт мені розповідав.
Що ти йому сказав?
Я, я йому нічого не говорив.
Не викручуйся, розповідай про свою коханку.
Я, я нічого не говорив.
Говорив. А я йому сказав, у наш час це абсолютно нормально.
Чи так вважаєш?
Я так вважаю. Ну, давай, зізнавайся.
Ну, добре, якщо він все розповів.
Ага.
Бернард,
Так?
я зізнаюся.
Ти зізнаєшся в чому?
Вона, вона визнає, що вважатиме це цілком нормальним. Ну, якщо після того, як я відкрився тобі, ти визнаєш це абсолютно нормальним.
А! Абсолютно.
Я просто вражена.
Чим?
Ну, тим, що він сам тобі розказав про себе і про...
Про Сюзі?
Що?
Сюзі. Її звуть Сюзі.
Так, мені, мені вже час.
Кого звати Сюзі?
Її. Роберте! Роберте, ну розкажи ти їй врешті-решт.
Е, мені треба їхати.
Яка така Сюзі?
Саме та.
Саме та, яка що?
Саме та, яка є його коханкою.
Твоя коханка?
Так? Її звати Сюзанна. А скорочено Сюзі.
Це правда?
Модель. Красуня. Збожеволіти можна.
А, він має коханку.
Так. Ну, звичайно.
Ні.
Сюзі, яка приїздить сюди на вихідні, так?
Сюзі. Так.
Це неможливо.
Абсолютно, абсолютно неможливо.
Ну чому це неможливо? Це абсолютно можливо. До весілля ми не раз усамітнювались на вихідні.
Вони мають одружитися?
Ні.
Ні-ні-ні, вони дуже близькі між собою. І я їх запросив до себе на вихідні. А коли Роберт дізнався, що ти залишаєшся, став поводитись, наче маленький хлопчик. Е, слова з нього не витягнеш.
М, Це цілком природньо.
Ну от. Ти вже все зрозуміла?
Так, потрошки.
І нічого не заперечуєш.
Ну що ти? Ну хай приводить сюди хоча б весь Мулен Руж.
О, <laughs> ну от бачиш.
Мені байдуже.
Все гаразд.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я Роберт. Ну, друг Бернарда.
А, ви друг! Ви залишаєтесь тут на вихідні.
Залишаюсь.
А, а де?
А вони поїхали по продукти для вечері і просили мене вас зустріти.
А, ну тоді показуйте. Тоді показуйте, де у вас. Де у вас що?
Що де?
Ну все, все, показуйте.
Та ні, це, це ще встигнемо. Головне, нам з вами познайомитися поближче.
Навіщо?
Ой.
Сьогодні неймовірно важкий буде вечір, нам треба підготуватися.
Ви можете в усьому на мене покластися. Я преспокійно сама все влаштую.
Влаштуєте?
Так, він по телефону мені все пречудово пояснив.
Ну так, а...
Веселою має бути вечірка, так?
Веселою? Ага. Не те слово, його дружина буде з нами.
А.
Ну, скасувала останньої хвилини свою поїздку.
Ого! Ви не хвилюйтесь, дружини для мене не проблема. Я завжди з ними знаходжу спільну мову.
А що, таке вже бувало?
Ого! Бувало, постійно буває.
Та що ви кажете?
Іноді буває значно гірше. Родинні зустрічі, урочисті прийоми, весілля, пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Весілля?
Ну, звичайно, не я ж вибираю. Мене викликають. І я йду.
А, йдете?
Іду.
А,
Треба ж якось жити.
а, зрозуміло, то ви так це заробляєте.
Хто ж безкоштовно на таке погодиться?
Бідолашний Бернард, він мені нічого про це не говорив.
Про що?
А, ну, я маю на увазі, я не знав, що він ваш, як це, інвестор.
А чому ви так вирішили? У мене безліч клієнтів, а він новенький.
О Боже.
У сучасному суспільстві багатьом людям потрібні різноманітні послуги. Таких дівчат, як я, чекають на кожному кроці.
Це вже точно.
Тому я працюю через агентство.
А, він вас знайшов через агентство?
Ага.
Ось тобі фотомодель, бідолашний Бернард.
Що, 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 що?
Я кажу, що ставлення у вас до цього дуже практичне.
Ай. Отож, з чого розпочнемо?
Так, мабуть, для початку, а? Для початку я повинен розказати вам дещо про себе.
Перепрошую.
Ну, хто я, таке інше.
Я знаю, хто ви. Ви Роберт, друг.
Так, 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 так. Але ви повинні знати про мене набагато більше.
Навіщо?
Ой. Нам треба бути обережними. Ситуація надто делікатна.
Уть! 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 О!
Я бачу, ви вже зовсім освоїлись.
У вас прекрасний дім! Кімната чарівна!
Кімната?
Ну, наша кімната, корівник!
А, Ти вже й кімнату встиг показати.
Так, кімнату.
Розкішне ліжко величезне.
І ліжко.
Е, Так, і ліжко.
Я обожнюю.
Обов'язково ліжко.
Обожнюю величезні ліжка, особливо коли ми разом.
Що буває не так вже й часто.
Як би нам обом хотілося. М, Ми обожнюємо один одного. Отак. І це навіки. Так. Зворушливо.
Ну, гаразд, гаразд, може вже досить, а?
Так. Ой, який він сором'язливий, мій Роберт. Я от, от раніше я маю на увазі, що для розлученого бухгалтера, який збирає марки на Монмартрі у Парижі з двома котами, досить нерозсудливо демонструвати мені шрами від апендициту на задньому сидінні свого білого Ситроена після гри в теніс, навіть якщо тобі тридцять п'ять, чи не так?
Так. Він такий шустрий.
Може, ти хочеш ще щось сказати, а?
Я щось пропустила?
Якщо ми вже все з'ясували, то може розберемось з продуктами?
Я віднесу їх на кухню.
А я допоможу тобі.
У тебе на всіх рук не вистачить.
Я, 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 я вам допоможу.
Я вже якось сама.
Але ж я повинна чимось зайнятися.
Займіться Робертом. Може, в нього ще якісь шрами знайдуться.